Саша Астаф'єва, місто Орджонікідзе, 22 роки.
Мое утро начинается с того, что я стою на руках.
Елізабет Анум Торхусо, місто Одеса, 19 років. Чорна богиня. Саша Ільчишин, на прізвисько Мексиканець, Миколаївська область.
Саме так я себе буду поводити на фабриці зірок.
Віталій Бондаренко, 22 роки.
Да, и я такой.
Катя Веласкес, місто Київ, 22 роки. Тендітна дівчина зі сталевою вдачею. Христина Кім, місто Дніпропетровськ, 21 рік. Східна красуня, східна цнота. Жека Мільковський, місто Червоноармійськ, 16 років.
Двор и улица научили меня тому, чему в школе никогда не научат.
Віталій Яровий, місто Київ, 20 років. Перший інтелектуал шоу-бізнесу України. Євген Толочний, місто Донецьк, 18 років.
Я тобі заграю.
А кучері справжні. Аріна Домські, місто Київ, 23 роки.
Я звезда!
Тарас Чернієнко, місто Чернігів, 28 років. Хореограф-постановник легендарного вуличного балету «Фрі Арт».
Привіт, я Оля.
Ольга Цибульська, Рівненська область.
Лови.
Олександр Бодянський, місто Москва. Найкращий танцівник балету Філіпа Кіркорова. Даша Коломієць, місто Черкаси, 19 років. Божевільна. У хорошому сенсі цього слова.